Друзі, привіт! Вітаю вас з прийдешніми святами, з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Дуже хочеться, щоб він був, по-перше, мирним, по-друге, щоб всі наші захисники і захисниці живими повернулися до нас. Тож давайте будемо один одному бажати мирного року, щоб все було добре, щоб ми з вами зустрічалися разом і святкували мирний дві тисячі двадцять п'ятий рік. З Новим роком вас!
Першими зламалися ті, хто вірив, що завтра все скінчиться. А потім зламалися ті, які думали, що це ніколи не скінчиться. Виграли ті, хто вірив у себе, в любов, хто акцентував на собі і на своєму житті.
Відкрийте своє серце для нових друзів, теплих зустрічей і щасливих несподіванок. Нехай кожен день нового року приносить радість та натхнення.
Нехай Новий рік подарує вам безліч нових можливостей, які ви використаєте на всі сто відсотків. Хай ваші завзяття та щира праця завжди будуть щедро винагороджені.
Найцінніший ресурс, який є в кожного з нас, це наші близькі. Друзі, сім'я, рідні люди. Бажаю всім тепла сімейного, дружнього, тепла в серці і тепла в домівках.